Привіт! В цьому відео поговоримо з вами більш детально про ядро Linux. Linux kernel. Відповідно, це програмний компонент, який, відповідно, стоїть між апаратним забезпеченням комп'ютера і програмами, які запускаються користувачем. Відповідно, його основна задача – забезпечити, щоб програми могли працювати через упорядковану, безпечну, контрольовану систему і таким чином взаємодіяти з апаратними компонентами, відповідно. Що ж, основні функції ядра Linux. Перше – це управління процесом, процесами. Тобто ядро воно запускає програми, перемикає процеси, розподіляє процесорний час, завершує процеси, контролює багатозадачність. Саме завдяки ядру одночасно можуть працювати браузер, якийсь музичний, наприклад, програвач, термінал, десятки фонових процесів. Відповідно, управління пам'яттю теж важлива функція ядра. Тобто ядро визначає, скільки оперативної пам'яті дати кожному процесу, які дані вивантажувати у своп, як гарантувати, що одні процеси не можуть влізти в пам'ять інших. Відповідно, це критично важливо для стабільності та безпеки. Робота з обладнанням. Ядро використовує драйвери, щоб, якщо можна так сказати, спілкуватися з процесором, дисками, відеокартою, мережею, ю ес бі-пристроями, клавіатурою, мишею тощо. Програма не може напряму звертатися до пристроїв, це робить ядро. Управління файловими системами, тобто Linux він підтримує декілька файлових систем. Відповідно, Linux знає, ядро Linux знає, як створювати файли, читати їх, видаляти, переміщати і захищати їх відповідно. Система безпеки. Ядро Linux керує правами доступу, користувачами та групами, ізоляцією процесів. Також в Linux є, скажімо так, додаткові посилені можливості забезпечення безпеки за допомогою, наприклад, S E Linux, так званий Security Enhanced Linux, це система безпеки, яка була розроблена ай ей ен бі, Агентством національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І суть полягає в тому, що, відповідно, S E Linux він реалізує концепцію, відповідно, Mandatory Access Control, тобто примусового контролю доступу. Також є, наприклад, такий модуль, як AppArmor, теж, по суті, реалізує цю концепцію Mandatory Access Control. І, відповідно, це більш складні такі категорії. В такі глибини ми занурюватися не будемо, але тим не менше, через, в тому числі і перелічені, відповідно, моменти стосовно прав доступу, відповідно, регулювання користувачів груп, ізоляції процесів і от додаткових таких безпекових можливостей Linux вважається доволі безпечною, надійною операційною системою.
Відповідно, архітектура ядра Linux. Воно є монолітним, але при цьому модульним. Тобто основна частина ядра виконується в одному просторі kernel space, що дає високу продуктивність, швидку взаємодію між компонентами. Тому і називають ядро Linux монолітним. З іншого боку, функціональність ядра можна розширяти модулями. Драйвери, відповідно, можна завантажувати, вивантажувати без перезавантаження системи. Відповідно, тому ядро називають модульним. Тобто ядро Linux, воно і монолітне, і при цьому модульне. Структура ядра Linux включає системні виклики, драйвери, менеджер пам'яті, планувальник процесів, мережевий стек, файлові системи і, відповідно, засоби безпеки. Як ядро Linux завантажується? Дещо спрощено, цей процес можна, відповідно, представити наступним чином. BIOS або U E F I, BIOS для більш старих моделей комп'ютерів, U E F I для більш нових, запускає bootloader, далі завантажується образ ядра, далі ядро ініціалізує драйвери і апаратне забезпечення, далі запускається перший процес, і після цього завантажується вся система. Відповідно, чому ж ядро Linux настільки важливе? Це серце, відповідно, операційної системи Linux. Воно є стабільним, воно є швидким, воно є безпечним, воно портабельне, тобто його можна переносити, воно працює як на сервері, так і на телефоні, так і на лептопі, десктопі, суперкомп'ютері тощо. Відповідно, і, звісно, open source, воно відкрите, тобто будь-хто може його досліджувати або покращувати. Саме тому на Linux працює, відповідно, більшість девайсів інтернету та сучасних технологій. Відповідно, це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.